Всім миру та добра. Компанія «Дешева Ковка», як завжди, з вами. І до вашої уваги невеличкий відеоогляд, що відбувається у нас на виробництві. Ці ворота вже зараз будуть пакуватися і їхати до своїх майбутніх власників. Хочу нагадати, що в компанії «Дешева Ковка» доставочка є безкоштовна по всій Україні. Ворота, які ви бачите зараз перед вами, їдуть в Сумську область. Фірточка є тут всередині, фіртка може бути що на правій, що на лівій ворітці, колір профнастилу також по вашому бажанню. Далі ворота перед вами, це є новинка. Вони у нас під кодом А01297 і їдуть ці ворота ще трішки далі в Харківську область. Подивіться, як все гарно зроблено, сіточка профактурена, елементи прокатані, все зачищено, пофарбовано дуже якісною молотковою краскою. І вже зараз ворота будуть пакуватися і їхати до свого майбутнього власника. Хочу нагадати, що за номером телефону 096 536 41 01 ви можете замовити свої ворота, або ми на Viber вам надішлемо посилання до нас на сайт. Телефонуємо. Всім далі. Давай.